Якщо все-таки Бог існує, то запитайте в нього, навіщо він дозволяє бути війні, яка руйнує життя людей та дітей безжально нищить? В чому сенс пролитої крові, якщо життя то з цінностей найвища? Не знаходжу відповіді в жодному я слові, для чого все це? А головне, навіщо? Навіщо створив по подобію людину і вдихнув в неї частинку життя, якщо в війну, в лиху годину спостерігаєш, як від куль помирає дитя? Та жоден священник не скаже, в чому сенс, і навіть мовчатиме Всевишній, бо війна своя є в духовенств, які по-своєму трактують ті навіщо.